Отже, чи можна і чи варто ставити хрест на очікуваннях Вільнюського саміту? Офіційний Київ поки що вирішив не поспішати. Що це? Велика помилка, зрада інтересів, поразка демократичних сил чи навіть трагедія? Про це поговоримо з Максимом Розумним, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Там ви очолюєте відділ політичних стратегій. Я вітаю вас. І скажіть, будь ласка, поясніть ось цю стратегію, чи то пак, можливо, комбінацію.
Добрий вечір.
Ще кілька днів тому українська влада начебто впевнено чи намагалася йти до угоди про асоціацію. Нині ж така зупинка або навіть розворот. Що це?
Ну, загалом, сьогодні те, що я читав заяви різних європейських політиків, вітчизняних політиків, ця невизначеність, вона, очевидно, зберігається. І навіть у цій студії не так давно, от ми були разом з паном Михайлом Чечетовим, і от він казав тоді ще, десь місяць тому, здається, що розв'язка буде несподівана, і вона буде перед самим самітом. Тобто, мені здається, що це така стратегічна гра.
Тобто поки що ще не розв'язка.
Очевидно, що за тиждень до Вільнюса це ще не розв'язка.
Ага.
До речі, цікаві дуже заяви сьогодні і з російського боку прозвучали. Президент Путін заявив про те, що Росія не проти вступу України в цю угоду, не вступу в ЄС, а підписання цієї угоди Росія, мовляв, проти вступу до НАТО. Тобто зміна позицій гравців відбувається в останній момент, і це свідчить про те, що якісь можливі ще несподіванки протягом цих 7 днів. Але, знов-таки, повертаючись до ситуації на сьогоднішній день, сьогодні, звичайно, імовірність підписання в світлі останніх рішень українського уряду, у світлі подій в українському парламенті, виглядає менше 50%.
Ну, це ще дуже оптимістично порівняно з оцінками інших експертів. От, наприклад, Олександр Кваснєвський, президент Польщі, колишній, сказав, що угоду у Вільнюсі вже не буде підписано. А Штефан Фюле начебто передумав завтра летіти в Київ. Що це означає? Європейці розчарувалися вже остаточно?
Ну, треба розуміти логіку гри. По-перше, треба розуміти, що ми маємо справу з політичною грою. І зрозуміло, що досвідчені гравці приховують свій вирішальний хід до останнього моменту, і це трошки відрізняється від тієї політики в європейському традиційному сенсі, передбачуваної, обґрунтованої логічно, аксіологічно і всіма іншими засобами, ніж ми звикли, і точніше, ніж звикли європейці, і, очевидно, для них це така валідольна ситуація. Можливо, не для всіх, можливо, хтось в Європі знає розв'язку цієї історії, тому що ну, ключові гравці Ангела Меркель, наприклад, зберігає спокій і, так би мовити, не коментує ці події. Але вочевидь, що для української влади було важливо на даному етапі досягнути двох речей. Було важливо не допустити Юлію Тимошенко до політичної діяльності перед виборами 2015 року, і було важливо отримати гарантії, а бажано ще й готові, так би мовити, фінансові рішення стосовно компенсації фінансових втрат. Очевидно, що на цей момент Європа не гарантувала ні того, ні іншого. Європа продовжує наполягати на звільненні Юлії Тимошенко, і Європа не надає зрозумілих гарантій стосовно фінансових виплат. Тому українська сторона, очевидно, зайняла на сьогоднішній день саме таку позицію.
Але з повідомлень ЗМІ таке враження, що Україна розвернулася до Росії. Бо, наприклад, віце-прем'єр-міністр Юрій Бойко каже, що ми припиняємо йти до асоціації, тому що величезні торгівельні втрати на фронті з СНД. І Суслов теж його підтримує. Чи не означає це, що ми вже кинулися в обійми Москви і вже звідти не виборсаємося?
Ну, мені здається, на експертно, я не втаємничений у, так би мовити, перебіг подій, але мені здається, що для української сторони якась стратегічна лінія полягає в тому, щоб зберегти на даний період, на період 2014 року, з яким пов'язана можлива соціально-економічна турбулентність і проблеми з російського боку, і проблеми в українській економіці, які вже й без того відчутні, і на яку накладається політична турбулентність перед президентськими виборами.
Але ви експерт, так.
Тому на цей період, очевидно, українська сторона була зацікавлена зберегти принаймні статус-кво. І в які це, так би мовити, політичні меседжі буде оформлено, на якому етапі, це вже питання наступне. І мені здається, зараз питання політичної тактики вирішується. Тому що за будь-яких умов, мені здається, що українській владі вдалося виторгувати для себе можливість не підписання угоди про митний союз на даному етапі. Тобто Росія, імовірно, відмовилася від своїх жорстких вимог в цьому напрямку.
От з приводу політичних меседжів, чому сьогоднішнє рішення про припинити підготовку до асоціації вийшло від Кабміну, а не особисто від президента?
Ну, мені здається, є певний, в цій грі, знов-таки повторимо це поняття, є розподіл ролей. Є, так би мовити, люди у владній команді, які відповідають або от відображують в своїй риториці, в своїх заявах проросійський вектор. Юрій Бойко завжди належав до цієї групи політиків, урядовців, які, так би мовити, послідовно, так, очевидно, Микола Янович Азаров так само в цій ролі себе впевненіше почуває.
Микола Азаров,
І ці політики доносять меседжі, так би мовити, євразійського характеру, і це зрозуміло. Тим часом, звичайно, що президенту Януковичу в світлі його майбутнього, так би мовити, в світлі його розрахунку, очевидно, в майбутньому, зокрема, на голоси більшість українців, такі меседжі не личитимуть навіть в сьогоднішній ситуації.
Після сьогоднішніх подій у Верховній Раді вже навіть не один, а кілька експертів заявили, що, ймовірно, саміт у Вільнюсі доведеться скасовувати, адже Україні нема з чим туди їхати. Чи це можливо так? І взагалі, чи ви згодні з тим, що саміту вже не буде і
Ну, слід пам'ятати, що на цьому саміті це не єдине питання, йдеться про парафування угод про асоціацію з близьким чи аналогічним змістом там, з Молдовою, інші питання. Тому питання про рівень, так би мовити, представництва на цьому саміті, очевидно, про це йдеться. І на сьогоднішній день виглядає так, що або це гра, точніше торг до кінця, тобто Європа, можливо, але це будуть заяви, звичайно, не Кокса і Кваснєвського, і навіть не пана Штефана Фюле, а, так би мовити, людей, які гарантують щось у європейській політиці, які, власне, повинні дати сигнал про те, що не звільнення Юлії Тимошенко не є перепоною для підписання угоди про асоціацію, і про те, що Європа надає фінансові гарантії щодо втрат від розриву якихось економічних зв'язків з Росією. Якщо таких заяв, тобто на сьогоднішній день так виглядає, ну принаймні так поставила ситуацію українська влада, що м'яч не лише на українському боці. Питання не лише розглядається в Верховній Раді України,
Ще й на європейському? Ще не Росії.
але в контексті оцих двох проблем м'яч ще й на європейському боці. Тобто і там уже до Вільнюса це питання так або ні, а після Вільнюса це питання, хто відповідальний за зрив асоціації, якщо вона не відбувається. Хто, так би мовити, несе іміджеві репутаційні втрати за це.
Але якщо ви кажете, що гра буде до останнього, чи означає це, що всі європейські можновладці першого найвищого рівня з'їдуться у Вільнюс разом з президентом Януковичем і ще будуть щось вирішувати?
Ні, звичайно, якщо не буде, так би мовити, сигналів, вони, до речі, можуть бути не публічними, вони можуть бути Ми не знаємо тіньової дипломатичної, позадипломатичної сторони цих переговорів. Гарантії, звичайно, повинна отримати не Верховна Рада, не депутати Верховної Ради, а керівництво країни. І вони мають прозвучати до, звичайно, Вільнюського саміту. Якщо вони не прозвучать до того, то згідно з усіма канонами політики виглядає так, що українська сторона не виконала вимоги Європейського Союзу, тому, значить, нема чого туди їхати першим особам ні з одного, ні з іншого боку.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що принаймні українське суспільство також почує ці меседжі, і принаймні буде розуміти, хто винний в тому, що щось сталося або не сталося. А ми говорили з Максимом Розумним, експертом Національного інституту стратегічних досліджень, про перспективи все ж таки підписання угоди про асоціацію, наскільки великі шанси лишилися в Україні отримати цю довгоочікувану угоду, до якої, нагадаю, наша країна готувалася останні 6 років. Ну і про це ми дізнаємося вже менше ніж через 7 днів.